Дидактична гра, якої пташки не стало. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря, в краї далекі відлетіли вже лелеки. А до нас на галявину прилетіли птахи, які будуть з нами всю зиму. Сорока, горобець, синиця, голуб. Пограємо в гру, якої пташки не стало. Подивіться уважно і скажіть, якої пташки не стало. Так, не стало голуба. Якої пташки не стало? Не стало сороки. Якої пташки не стало? Правильно, не стало синиці. Якої пташки не стало? Не стало горобця. Всі молодці!